Всім привіт, вітаю! Сьогодні приймаю парфумерну естафету від Наталі і даю відповідь на питання, які були поставлені в цьому парфумерному тезі. Відповіді мої будуть короткі, я не парфумерний блогер, такий буде бліц-огляд, тому що й технічні можливості, ну, не дуже в мене хороші. Та і я не дуже вмію розповідати, розкладати по нотах парфуми. Будуть просто мої відчуття, подобається, не подобається. Ну і давайте починати. Перше питання цього парфумерного тегу. Ваш найновіший аромат. Мій найновіший аромат – це аромат від Farmasi Omnia. В замовленні Фармасі, коли я показувала цей аромат, я чомусь назвала його Омна, але насправді називається Omnia. Аромат для мене пудровий, він по нотах дуже схожий на аромат Body від Burberry. З тим ароматом я не знайома, в мене його не було. Тут пише нам виробник Фармасі, що тут квітково-східні ноти. Аромат Burberry пишуть, що Body пишуть, що там дійсно пудрові ноти. Для мене це суха пудра з квітковим ароматом. Подобається. Поки що я його розношую. Єдиний трішки для мене мінус і такий сумний момент, що він не дуже стійкий. От я його, чесно кажучи, коли користуюсь парфумерним лосьйоном, набагато довше відчуваю аромат. А от з парфумом, так, на жаль, поки що, ну, нема в мене такої стопроцентної впевненості, що він стійкий. Можливо, я мало наношу, можливо, він дійсно такий близько сидить до шкіри, але я б його відчувала. Нехай хтось не відчуває, але б я хочу його відчувати. Але цей момент є. Так, друге питання. Найстаріший аромат. Найстаріший аромат моєї колекції – це агент-провокатор. От такий аромат. Тут у мене 100 мл, багатенько його, і я його дуже рідко використовую. Він мені подобається. Це квітково-деревний аромат. Він важкуватий на початкових нотах, але як він потім гарно розкривається на тілі, як він гарно потім шлейфить. Його потрібно зовсім чуть-чуть, щоб трішки, щоб цей аромат гарно розкрився. Якщо я нанесу більше, ніж, наприклад, 2-3 пшики, то тоді цей аромат мене трішки піддушує. Це для когось дуже спірний аромат, хтось його не любить, але більшість, я знаю, що полюбляють. Це аромат такої старої школи, можна так вже говорити. Він комусь подобається, комусь не подобається. Це аромат для мене більше на холодну пору року. Вже навіть не пам'ятаю, коли я його купила, але це було давним-давно. Купувала у людей на базарі, коли ще, мені здається, брокарду не було. Ну, запевняли, що це оригінал. Аромат, ще раз повторюю, дуже стійкий і він мені подобається, але чомусь користуюсь ним дуже рідко. Так, улюблений аромат. Ну, серед моєї такої чималенької колекції улюблених, таких, що прямо, знаєте, я їх дуже-дуже любила, зараз цих ароматів немає. Я вам просто їх назву. Перший мій улюблений аромат – це аромат від Сари Джесіки Паркер Lovely. Дуже його люблю, тому що він у мене пов'язаний з моїм братом, якого, на жаль, вже немає в живих, він трагічно загинув. Він мені подарував, привіз з Америки цей парфум, і я просто в нього влюбилась, закохалася. От, і коли він у мене закінчився, я дала собі <laughs> таку установку, що я обов'язково цей аромат повторю. Поки що не вдається мені його повторити. І другий аромат, який в мене постійно є в моїй колекції, але, на жаль, от на момент виходу цього відео його в мене немає. Хотіла його замовити. Це аромат Avon Incandessence Lotus. Теж дуже його люблю, і вже він у мене в повторі був другий чи третій раз. Я на цей аромат підсадила <laughs> дуже багато людей, і сестру, і подругу. Я знаю, що після моїх відео теж багато людей купили цей аромат і користуються з ним задоволенням. Цей аромат був по хорошій ціні, здається, чи в вересневому, чи в жовтневому каталозі. Хотіла повторити, але трішки-трішки відклала на потім. Обов'язково повторю. Але в мене є аромат в моїй колекції. От я хочу вам показати. Це аромат Summer White Sunrise. От дивіться, з фіолетовою кришечкою. Його вже зараз в Ейвоні немає. Це теж раритет, який не продається. Але оцей аромат дуже мені нагадує аромат від Сари Джесіки Паркер Lovely. Дуже-дуже ноти схожі. І я його вже повторила тоді ще, коли він продавався, другий раз. І зараз його дуже рідко використовую. Ну, він у мене такий, знаєте, стоїть, і я просто підходжу його, нюхаю, згадую той аромат від Сари Джесіки Паркер і просто отримую на насолоду. До речі, зараз от його дістала і, мабуть, зараз в листопаді ним трішки покористуюся. Дівчата, дуже-дуже гарні аромати, квіткові якісь такі трішки незвичні вони. Так, це не ті зараз аромати компотики фруктові, які випускає Avon і які схожі один на одний. Це дійсно такий незвичний аромат, і дуже шкода, що Avon його прибрав з каталогу. Так, і, до речі, от аромати і Сара Джесіка Паркер, і Incandessence Lotus я могла б, якби був ще один пункт, можливо, потрібно його додати в цей парфумерний тег, які аромати ви б хотіли повторити. То от ці два аромати я б хотіла обов'язково повторити і повторю. Так, далі, четверте питання, самий суперечливий аромат. Ну, для мене самий суперечливий аромат це, я так думала, думала, це все-таки аромат Today. Він у мене представлений от такою мініатюрочкою, це саме парфум. Чому він суперечливий для мене? Тому що цей аромат мені подобається, але коли я його наношу, то стараюсь не переборщити. І завжди, знаєте, от такий момент, що я постійно думаю, ага, от зараз людина зайшла, наприклад, до мене в кабінет, що навіть від одного пшику цей аромат дуже гарно лягає на шкіру, дуже гарно розкривається, шлейфить. І не всім, я знаю, цей аромат подобається. Я, наприклад, дуже часто в транспорті, десь в приміщенні зустрічаю жінок, дівчат з цим ароматом, і зразу його чути, і зразу він прямо, знаєте, так б'є Today. <laughs> Ну, ще в приміщенні не так, але в маршрутках, коли, знаєте, людей багато, не завжди вони зараз провітрюються, ці маршрутки, комусь холодно, комусь жарко, от, то цей аромат такий, знаєте, трішки і піддушує, і так, ох, думаєш, ну я тебе люблю, Today, ну не зараз, ну не в цій маршрутці. <laughs> От, тому для мене він суперечливий, але він дуже гарний, дуже шлейфовий, ще раз повторюю. І це аромат недаремно являється бестселером в Avon, і він був, є і буде, і буде багато в нього пошановувачів. Я теж його люблю, ще раз повторюю, але десь на вулицю, десь на таку прохолодну вітряну погоду, от зараз, до речі, його час, мені здається, на таку вже пізню осінь, і це супер-супер. Ідеш і сам насолоджуєшся, ну і, можливо, <laughs> там десь хтось ззаду теж насолоджується. Ну, чудовий, чудовий аромат, але для мене він суперечливий, якщо мати на увазі саме от такі моменти брати. Так, п'яте питання. Аромат, який подобається найменше. Аромат, який подобається Найменше це, або зовсім не подобається, як в моєму випадку, це аромат Far Away від Avon. У мене він представлений в такій мініатюрі 10 мл. Теж він у мене вже давненько, от навіть вже так, знаєте, гарно настоявся, тому що колір такий вже темний-темний. От. Цей аромат для мене просто, я його взяла в ручці, не брала повну версію, ну, щоб хоча б познайомитися з ним. І дуже ж багато дівчат його люблять, і він являється у них улюбленим ароматом. І взагалі лінійка Far Away, знаєте, в багатьох дуже-дуже популярна. Із цієї лінійки мені подобається тільки Far Away Rebel. От всі інші якось для мене важкуваті, і я, ну, знайомилася з ними тільки в пробниках. Цей же аромат для мене, ну, вибачте, можливо, комусь буде неприємно, але це аромат поту і немитого тіла. От якщо, знаєте, хтось не помився, а хоче заглушити оцей аромат поту, то він бистренько, швиденько так попшикався, да, і пішов на роботу чи кудись там серед людей. От для мене це просто якесь жахіття. У мене деякі колеги на роботі полюбляють цей аромат, і от коли вони приходять, ну я не можу. Ну це <laughs> просто я вам говорю, що це якийсь для мене жах. Це наскільки неприємні аромати. І так він якось, ну, для мого носу неприємно звучить, неприємно розкривається. Ну, не знаю, я його просто не використовую. Хтось там каже, сказав мені спробувати його на зиму, на хутро десь, от якось так, що він дуже гарно розкривається, сідає. Я пробувала, але все рівно оця якась нотка поту, я його відчуваю, її відчуваю, цю нотку, і ну, не можу я, <laughs> для мене це аромат, який мені не подобається. Але він є от в моїй колекції, тому що, ще раз я повторюю, я його купила, щоб поносити, спробувати, і, можливо, ще колись я якось зроблю це і ще раз нанесу його, і, можливо, якось він по-новому для мене зазвучить. Так, і так, який, так. Ага, ще я хотіла вам сказати, що тут який аромат, який мені теж не дуже подобається, але так я з ним якось стараюсь подружитися, це аромат Attraction. Attraction. Знаю, що багатьох у дівчат це улюблений аромат, вони ой, просто, як то кажуть, дуже-дуже співають йому такі хвалебні ноти.
Але цей аромат, ну, ніби він і непоганий, ніби от як його, коли нюхаю з флакона, приємний такий, але на мені він розкривається якоюсь такою неприємною кислою нотою, от просто, знаєте, така кислятина-кислятина. І я, коли наношу цей аромат, то стараюсь трішки, і то вже потім іду і змиваю, тому що ну не можу. Ну, кислий аромат і все. Так, і швиденько бачу, що телефон уже мені <laughs> подає сигнали. Зимовий аромат. Зимовий аромат — це для мене, от, наприклад, Premier Lux Oud. Це троянда така тепла, гарна, але я її можу використовувати тільки взимку, холодну пору року. От такий чудовий флакончик. І взагалі у мене є чимало такого типу ароматів, які я використовую саме взимку. Але так як вже ж потрібно було вибрати саме зимовий, то от я вибрала Premier Lux. А так всі аромати такої от з трояндовою ноткою, з удовою ноткою. От це аромати, які я люблю носити саме взимку. Так, я відповіла на 6 перших запитань. Ну, а в наступній частині я відповім на наступні 6. А на сьогодні в мене все, дівчата. Кому цікаво, чекайте другу частину. Дякую вам за перегляд, за коментарі, за увагу до мого каналу. Всім здоров'я і тихого, мирного дня. Пока-пока, до побачення.